Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тридцяти тисячам військових, за які йдуть баталії, деруться судді, деруться народні обранці, дереться ем ве еф, дереться будь-зна хто, але ніхто не може пояснити, в чому ж саме справа. Всі намагаються, знаєте, вирвати з контексту безпосередньо ті чи інші обставини, що для виплат військовим тридцять тисяч гривень буде знадобитися дуже велика сума, яку нема де брати, і куди вона подінеться, яким чином це буде, і краще взагалі брати кредити у ем ве еф, і щоб ем ве еф платив нам далі, і ми брали під п'ятнадцять відсотків, і далі, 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 далі. І ніяким чином не підтримували своїх військових. Ну і тим більше не зазіхали на заробітні плати оці двісті, триста, чотириста, п'ятсот тисяч гривень суддів, ці пенсії по триста, чотириста, п'ятсот тисяч гривень на місяць. Це все я говорю на місяць для тих же суддів Верховного суду, які без будь-якого сумніву виконують все, що їм говорять. От вирішив про це з вами поговорити, тому що вже, якщо відверто, немає сил це слухати цю брехню. Звичайно, я юрист, я не економіст, але для мене незрозуміла дуже велика кількість речей. До речі, поки ви дивитесь, не забудьте підписатись на телеграм-канал, поставити вподобайки під цим відео і підписатися на це відео. І так, давайте будемо відвертими. Якщо військовим виплатять ці тридцять тисяч гривень, як ви думаєте, куди вони подінуться? Куди подінуться ці тридцять тисяч гривень? Вони підуть купувати доляри? Пам'ятаєте, як у нас була така Гонтарева, яка розповідала, що в зростанні курсу винні пенсіонери і школьники на канікулах, які скуповують долари? Ну, була така ситуація. Так от, військові не підуть купувати доляри, вони не підуть купувати євро, вони не поїдуть за кордон відпочивати, вони не поїдуть щось робити, вони будуть підтримувати національного виробника, вони будуть покупати в Україні. Чи погано це для економіки України, якщо з цих тридцяти тисяч гривень, я думаю, дев'яносто відсотків буде витрачатись і підтримувати українського виробника? Звичайно, ні. Но це погано для ем ве еф. Це погано для цих експертів, які взагалі нічого не розуміються на економіці, не говорячи вже на військовій і воєнній оцій економіці, в якій перебуває зараз Україна. Тому давайте припиняти от ці розмови про зазіхання на незалежність суддів, коли голова Верховного суду, до речі, незаконно обраний голова Верховного суду, який не мав права бути обраний на цю посаду у зв'язку з прямим порушенням закону про судоустрій і статус суддів. Почитайте. Почитайте статтю сорок п'яту, пункт сьомий, де прямо заборонено судді Великої Палати обиратись на цю посаду голови Верховного суду. Пан Князєв був суддею Великої Палати і обрався на цю посаду. Тобто фактично приймає участь пряму в узурпації влади.
Він зазначив в своїй подорожі по Америці, чи де він там подорожував, мандрував, до речі, за гроші іноземних партнерів, не за гроші Верховного суду, що, ну, наскільки я так розумію, що це зменшення зарплати збільшує корупційні ризики. Для кого? Тобто він сам зізнався, що він пішов працювати в Верховний суд виключно за зарплату, якщо йому не платити, він почне брати хабарі. Кого відібрали? Кого відібрали в той Верховний суд? Хто ці люди? Хто ці люди з такими низькими моральними якостями, які під час війни думають про власні кишені, власні заробітки? Йому мало шістдесят п'ять тисяч гривень на місяць? Йому потрібно двісті, триста, чотириста тисяч гривень. Про що ми говоримо? Ми говоримо, що ми не хочемо давати нашим захисникам тридцять тисяч гривень виплачувати, що це забагато, що ці захисники будуть витрачати на нас, причому ризикувати своїм життям, віддавати своє життя за нас. А пану Князєву жалко тридцять тисяч гривень. Народним депутатам, які відкривають свої роти і розповідають, що ні, тридцять тисяч гривень це підірве. Що підірве? Воно підірве тільки мозок отого ем ве еф, який взагалі не розуміється на економіці, яка завдання якого і наших іноземних партнерів, на мій погляд, це знищення незалежності і економічної, в першу чергу, України, не говорячи вже про іншу і суверенітет. Тому я думаю, що всі, хто піднімають питання, що не потрібно виплачувати тридцять тисяч гривень, що не потрібно зменшувати оці космічні пенсії до якихось реальних розмірів. Я думаю, що пенсія в шістдесят тисяч гривень максимальна, це досить навіть забагато. І на час війни можуть судді з зарплатами двісті-триста тисяч гривень, я думаю, потерпіти і отримувати по шістдесят тисяч гривень для того, щоб підтримувати наші Збройні сили, підтримувати державу, тому що держави може не бути, якщо вони будуть так себе поводити. Хто підтримує мою думку, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на мій Telegram, там також ставте вподобайки, поширюйте це відео. І нарешті я сподіваюся, що ми разом з вами все ж таки змусимо думати не тою, не тим місцем, на якому сидять, а головою. І думати про майбутнє України, а не про сьогодення, і де вкрасти ще гроші, і про ті корупційні ризики, про які говорить голова Верховного суду, який взагалі, на мій погляд, не мав права і бути обраним, і зараз він демонструє те, що фактично, фактично він думає тільки про гроші і про власні статки, але не про Україну. З його ж висловів, це моє таке бачення. Поки на всьому все, підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте і поширюйте це відео. Разом буде рухатись до перемоги. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну, віримо в перемогу. До зустрічі! Слава Україні!